Назбирала полуниці. Врожаю стає з кожним днем все більше і більше, це дуже приємно. Але це буде на десерт. На основне будуть сьогодні хот-доги. Взяла булочки, знайшла у холодильнику дві ось такі майже порожні пачки кетчупу. Спочатку кетчуп, скільки є, потім майонез. Пропорції не будуть в співвідношенні правильному. І гірчичка. Потім додаю сосиски. Сосиски розігріла сьогодні прямо у пачці. Не знаю, чому я так раніше не робила. Ось в такому вигляді запеку зараз у духовій шафі. А після духової шафи вони тоді будуть хрумкі. Такі вийшли в мене красунчики. Дуже гарячі, треба, щоб трішки охололи. Смакота!